Виберіть тему, яку будете сьогодні пояснювати.
Давай оце. Сьогодні в нас випали синуси і косинуси. І зараз я розкажу основні моменти, які вам потрібно знати по цих темах. Все, що ми розглядаємо по синусах, косинусах, ми будемо дивитися по прямокутному трикутнику. Дивіться, вам дуже важливо запам'ятати, що синус – це у нас буде відношення синус альфа, ось цього кута альфа, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ось наша гіпотенуза. А косинус альфа – це відношення прилеглого катета, ось він, до гіпотенузи. Це все дуже важливо, що вам потрібно знати по синусах, косинусах.
Ось такі теми ви могли би вибрати.
А давайте так, якщо ви б хотіли, щоб я пояснила тему логарифми, пишіть в коментарях одиничку. Або ж, якщо хочете, щоб я пояснила геометричні завдання, пишіть двійку.